Вітання всім, хто чує нас на хвилі вісімдесят вісім і шість еф ем Українського радіо Вінниця. В ефірі програма «Новий день», вона триває, і в нашій студії ранкова гостя психотерапевтка-Галина Бурковська. І ми говоримо про те, чи потрібно починати нове життя з нового року, та чи реально це зробити. Доброго ранку.
Доброго ранку. Я дуже рада вас вітати сьогодні з передноворічними святами. Так, так, починати потрібно.
Зараз, почекайте, зараз почнемо. Тому що я нагадаю нашим слухачам, що ми працюємо наживо, долучитися до нашої розмови, поставити запитання нашій гості можна за номером телефону п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість для тих, хто нас дивиться.
Так.
Долучайтеся до перегляду нового дня на ютуб-каналі Суспільне Вінниця. Отже, потрібно.
Потрібно. Але для мене важливо, щоб ми кожного ранку прокинулися, і це уже наш новий день, новий рік. І я вам скажу, да, сакральний такий день – це новий рік, тому що там відбуваються дива. І ці дива звичні для нас. Ми знаємо про те, що на Новий рік є диво. І от саме з Нового року варто починати якісь свої сакральні бажання виконувати.
Е, тобто після дванадцятої години чи з сьомої години ранку першого січня?
Саме на дванадцяту годину. І в дванадцять годин ночі зазвичай що люди роблять? Загадують бажання. Але карту бажань потрібно записати раніше.
Угу.
А от на Новий рік хай все здійсниться те, що я забажав. І цього досить написати на листочку, як то кажуть, спалити, кинути в келих шампанського або в, чис-, в келих чистої води і випити. Ви знаєте, ця сакральна дія має справді дію.
Як тоді е, планувати взагалі е, святкування Нового року? Тому що якщо ми говоримо безпосередньо про новорічну ніч, і от я згадала перше січня, ну, я не буду говорити за всіх, звичайно, але відсотків шістдесят е, е, ті, хто проводить новорічну ніч активно, якраз отже ранком з першого січня не дуже налаштовані на початок нового життя, там, на пробіжку, там, на якесь, не знаю, починати там здорове харчування, чи там з першого січня починати вчити англійську.
Угу.
Тобто якось перше січня після активних святкувань новорічних не налаштовує на активне життя.
Потрібно дати собі можливість відпочити дійсно на свята і потім уже починати оце нове життя. Але нове життя ми починаємо кожного ранку.
Як ми його починаємо? От як його потрібно починати? Як його починаю я, я знаю, наприклад.
Кожної... Так.
От, а як його потрібно е, починати? Чи є взагалі, е, от де, де під, підгля-, під, підгледіти оці правила початку нового життя з нового ранку навіть?
Алгоритм нового року і з нового ранку.
Так. Ну, якщо ми говоримо, що кожного дня можна.
Правил як такових немає. Є е, для кожної людини своє правило. Для мене є правилом прокинутися зранку, попити чистої водички з побажанням, з побажанням життя, радості, любові, достатку, благополуччя і вдячності вищим силам за те, що я прокинулася, за те, що цей день почався. І коли я випиваю цю водичку з цими побажаннями, ця вода діє, проходить через мене, і в мене кожна клітиночка вібрує уже цими енергіями, позитивними енергіями і притягує в моє життя на цей день саме такі події.
Скільки років вам знадобилося для того, щоб ви для цього до того прийшли?
Трошки років <laughs> знадобилося, тому що кожен раз я щось шукала для себе. Те, що діє, те, що дієво. А це діє. Коли ми зранку налаштувались на позитивні енергії, коли ми в вібрації плюс, то і життя наше плюс.
От скільки я е, знайомилася, читала апарати різних е, психотерапевтів, е, психологів, якраз от ранок, е, ну, практично всі говорять про те, що це перша година, е, коли ти прокидаєшся, бажано там, чим раніше.
Так, так.
Ну, я не знаю, з нами, там, з, зі мною і з нашою звукорежисеркою Юлією Кравець, навряд чи хтось буде змагатися в тому, що хтось ще раніше прокидається, ніж ми. А от, але от все ж таки такий оптимальний е, час для того, щоб прокинутися і мати оцей е, люфт е, для того, щоб налаштуватися на позитивний день. Шоста година.
Ви, ви тільки що сказали, да, оптимальний час для кожної людини, знову таки, оптимальний час свій, але бажано прокинутися до шостої години. Якщо людина йде на роботу на восьму годину, вона може прокинутися і в шість, і в неї має бути година для себе. І в цей час ви можете робити все, що ви забажаєте, але для себе.
Угу.
Це може бути якась зарядка, це може бути йога, це можна попити водички дійсно, це можна, хто полюбляє каву, її не бажано пити зранку, але хто її полюбляє, попити її з задоволенням для себе і, можливо, перегорнути декілька сторінок улюбленої книжки з самого ранку. Дуже добре.
Але ні в якому разі не телефон, не стрічка новин і не комп'ютер, так?
Так, так, життя для себе з самого ранку, життя для себе, життя для Бога, хочеться сказати отак.
У нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку, ми вас слухаємо.
Доброго ранку.
Доброго.
Слухайте, ви як психолог, психотерапевт, От ви, як ви говорите з людьми, то ви їм не говорите, що найбільший ворог в нашому житті, такий віртуальний ворог, який ми реалізуємо, це правда. Пам'ятаєте ту пісню Висоцького, що з правдою зробила брехня, і як люди до цього віднеслися. І от е, чим більше буде брехні, то тим і гірше суспільство. І навіть кожна людина, якщо вона себе обманює, як е, ведуча перед передачею сказала, що нам треба в новому році позбавитися від багатьох того, що нас е, робить життя е, тяжким і непотрібне в нашому житті. Там всякі ігри, телевізори, всякі такі другі, там алкоголь, все. То от брехня, особливо в політиці, кругом вона просто главенствує. І от ви сказали, що треба жити для себе і для Бога. Ну, подивіться, віра – це той психіч, психологічний аспект, який потрібний неповносправним людям. Людина, яка боїться всього і не має захисту, особливо в нашому суспільстві, немає справедливості, законності, вона знаходить віртуальне таке собі е, вимисел Бога. Тому що здоровій людині достатньо своєї психічної волі і...
Ну, я хочу вас, до речі, вам заперечити, згідно з соціологічним дослідженням, всім і завжди останніх років десять якраз довіра до церкви стоїть на першому місці, так.
Алло, алло, дивіться, це довіра до церкви росте, да? А це не говорить про те, що це істина. Будь-яке питання. От скажіть мені, будь ласка, як е, ці, згідно догматів релігійних, е, об'єкти божественні е, трансформ, трансформ, е, піднімалися в, в атмосферу? Або вічне життя, е, ця душа, що вона собою представляє фізично, як там записана інформація, де вона складірується, де логово це божественне. Ну це абсурд, понімаєте? Тільки діти і люди з обмеженою психікою і вбиті горем можуть.
А ви, ви, от ви особисто в що вірите?
Я дуже, а знаєте, як я зробив? І, понімаєте, ніколи не можна в, в собі е, вести таку війну з собою, так? Якщо в суспільстві прийнята віра в Бога, так, то я сказав таке дуже цікаве вираз, да? Бог – це совершенство, так? І він міг все творити тільки розумом, а не якимись фізичними речагами. І тому мозок людини, інтелект – це Бог. І в кожній людині є свій Бог, свій Бог і свій диявол. Вас спасає іменно інтелект ваш, так? І вас приходить до поганого теж інтелект, значить там диявол. Бог все має дві сущності, і диявола, і божественного. От дивіться, заберіть від Бога диявола, всі біди на землі буде нести вину Бог, правильно? Тому прицепити...
Ну, ми трошки пішли в інший бік запитання нашого.
Ні, це, прав... це психологія, це ж психологія. Тому...
Я, я можу відповісти на ваше запитання, тому що з одної фрази тої, що ви, тої, що я сказала, ви вже Дуже багато всього розповіли.
Будь ласка.
Віра має бути в самих себе, довіра має бути до самих себе. Ми і є та частина Бога, яка творить це життя. Бог діє через нас. І тут стоїть дуже велике питання, ви зараз сказали про релігію. Справа не в релігії, справа не в церкві, справа в тому, що ми маємо бути чесними перед самими собою. Ми маємо навчитися, навчитися відчувати, ми на, маємо навчитися жити, відчувати свої потреби, свої бажання. І тільки тоді ми будемо чесними самі з собою. Оце важливо. Коли ви чесні самі з собою, от тоді ви можете творити тут чудеса в цьому житті.
Я сподіваюся, що наш слухач, наш слухач вас почув.
Так.
Якщо повертатися все ж таки до налаштування себе, так, на те, що планується, що хочеться робити, ну, теоретично хочеться, практично все ж таки себе дуже важко зрушити з місця і змусити, можливо, навіть в якихось речах щось робити.
Угу. Так.
Все ж таки, ну, як знайти оцей баланс з самим собою, як себе вмовити, що тобі потрібно вставати в шостій годині ранку, якщо ми про це говорили на початку.
Потрібно зрозуміти, для чого ви це робите. В першу чергу, якщо ви розумієте, для чого, ви зможете це зробити. Інакше ніяк. Ми маємо глибинно, глибинно розуміти суть того, що ми робимо.
Якщо говорити взаг...
Усвідомлено.
так, от зараз, ну, у нас якось, так як я казала, дев'ять днів до Нового року, все ж таки є якісь спроби налаштуватися на такий позитивний лад, на новорічний лад. Хоча, знову ж таки, от я не претендую, я не, там, не, не демонструю соціологічні дослідження зараз, але вони є, насправді є. А от, але я з, з огляду на те, як я спілкуюся зі своїми знайомими, дуже багато хто каже про те, що немає новорічного настрою зовсім, враховуючи от і ситуацію в світі, і ситуацію в країні, і багато якихось таких в кожного особистих ситуацій. Як себе налаштувати на оцей позитив, як, що потрібно робити? Я єдине знаю для себе, знову ж таки, я не психотерапевт, я свій рецепт знаю, що от все ж таки потрібно е, обмежити кількість негативної інформації, та, там, телевізор. Е, Про радіо я не говорю, тому що суспільне і радіо, і телебачення якраз на, не налаштовує на негатив, налаштовує на об'єктивну інформацію, але от завдяки от тої кількості негативної інформації, яка на сьогоднішній день є, ну, як на мене, це я виправдовую, оцей рівень негативу в суспільстві дуже високий.
Рівень негативу дійсно високий. Але для цього і існують психологи, психотерапевти, до яких потрібно звертатися для того, щоб можна було цей рівень знизити.
До речі, от те, що я те, точно можу сказати, коли в нас в студії була ем, керівник нашої лікарні психоневрологічної імені Ющенка, ем, пані Софія Кучрук, вона сказала, що якраз от за час карантину цього, цього року почастішала кількість людей, кількість звернень, почастішала кількість панічних атак, якісь неврози.
Угу. Так. Так.
От, але я, я так розумію, це ж не тому, що люди раніше хворіли, це сьогоднішня ситуація.
Раніше хворіли, а зараз ще, як ви кажете, та інформація, яка йде через СМІ, та інформація, яка є в інформаційному полі самої планети, самої України, вона впливає ще більше на людей. Тому люди не можуть на даний момент вже справитися з цією ситуацією. Тут потрібна допомога. Допомога тої людини, яка може подивитися на ситуацію зі сторони, яка може дати, допомогти віднайти ресурс з уже існуючих ресурсів. І коли ми знаходимо ресурс, от тоді все змінюється. Тому що коли людина в стані панічної атаки, їй буде дійсно не до свята. Що б ви не робили, як би ви не прикрашали будинок, які б ялинки ви не ставили, які б подарунки ви не купляли, нічого не зміниться. Потрібно налаштуватися зсередини. Тобто, якщо немає можливості зсередини налаштуватися самому, потрібно звертатися до фахівця.
Але людина, людині дуже важко усвідомити, що їй потрібна допомога, тому що якби всі це усвідомили, то, мабуть, психологи і психотерапевти, психотерапевти вже б озолотилися.
Згодна, в нас не прийнято звертатися до психологів, психотерапевтів. Чомусь нас порівнюють з психіатрами, так.
З психіатрами так.
Але це всього-навсього, я можу сказати власне про себе, людина може прийти один раз, ми знайдемо той шлях, по якому її бажано рухатися, для того, щоб вона жила щасливіше, краще, і вона може рухатися далі самостійно. А людині важко самій побачити те, що є всередині.
Угу.
Ну, так як я працюю з метафоричними картами, до прикладу, да, я працюю як психолог з іграшками, у мене є така можливість, тому що ми можемо через символи, через метафори вийти на той ресурс, який потрібен для людини, щоб вона змінила своє життя.
Повертаючись до першого числа. Я правильно вас зрозуміла, що все ж таки перше число – це не обов'язкова дата, не обов'язкова цифра, коли потрібно починати нове життя.
Це просто сакральне число. Дуже багато людей в цей час бажає, мріє. І це величезна сила. Тобто в цей день це дуже добре це все робити. Але, знов-таки, ми не маємо прив'язуватись до чисел, ми не маємо прив'язуватись до свят. Ми маємо розуміти, кожного дня ми нові, і ми живемо по-новому. Відчуваємо себе і живемо по своїм відчуттям.
А от формування звички за двадцять один день – це е, правда, чи все ж таки теж це одна із таких версій?
Є така можливість за двадцять один день щось змінити в своєму житті. Але, знов-таки, ми дивимося на те, які звички були до цього. І якщо ми не пропрацьовуємо ті звички, які у нас були до цього, принципи, установки, то за двадцять один день воно у нас уже так діяти не буде.
Угу.
Якщо ми все життя, до прикладу, да, людина, якщо все життя вона курила, то за двадцять один день вона не перестане курити, повірте мені.
Ну, але якщо людина хоче кинути палити, то вона може принаймні зменшити кількість е- цигарок.
То вона може за один день, зможе на якийсь час.
Угу.
Тобто є якісь звички, є якісь установки, з якими ми маємо працювати набагато глибше. Якби так було дійсно, насправді, якби це діяло на кожну людину, то б уже всі за двадцять один день були б без різних звичок.
Угу.
Тому треба дивитися, як то говориться, шукати корінь, корінь проблеми, корінь питання, з яким потрібно справитись, а потім дійсно використовувати афірмації, установки, які діють певним чином на протязі якогось часу і стають для нас уже звичними.
Добре. Я все ж таки хочу налаштувати, <laughs> налаштуватися на новий рік і на нові звички, на корисні звички. Е, ну, заняття спортом всі рекламують, і, і, і тренери, і лікарі, і ну, ніхто не буде заперечувати, що та, заняття спортом – це корисно. Е, от, е, і, але змусити себе, от змусити займатися дуже важко. От, тим більше, от якщо говорити там про спортзал, навіть і, і не ходячи до спортзалу, все ж таки, от з чого починати? Є, я теж вивчала ці моменти, да, там є покроково, от там почніть там з п'яти хвилин, там десять, п'ятнадцять, двадцять.
Угу.
Ну, от тут же є заперечення, та, так само, да, почни з одного шматочка тортика, да, і закінч цілим. <laughs> цілим. От, тому от, е, такі от е, практики, вони діють?
Для кожного по-своєму, для когось діє, для когось не діє, знов-таки, да?
Угу.
Немає такого алгоритму для всього людства, так.
Для загального, так. Угу.
Якщо в нас є усвідомлення, для чого ми це робимо, що ми в результаті отримаємо, це зовсім інше питання. Дуже часто буває таке, да? Дівчина виходить заміж, і за місяць їй потрібно стати стрункішою, красивішою, тому що їй потрібно одягнути те плаття, яке вона хоче.
Буває, що і за тиждень.
То в неї є стимул, вона розуміє, для чого вона це робить.
Так.
І, і, і в той період вона дійсно буде це робити. Але досягнувши цього бажання, вийшовши заміж, вона може знову повернутися до того стану, в якому вона знаходилася раніше. Ми маємо продивлятися установки на все життя.
Це реально?
Реально, реально бути здоровим, реально бути щасливим, реально жити в благості, радості, щасті. Коли ми ставимо перед собою великі цілі для себе і для людства, чи ми можемо бути корисними для людства за наше життя, тоді зовсім по-іншому іде наше життя.
Тобто, на вашу думку, краще поставити глобальну ціль, ніж оце по кроку, по маленькому такому крочку йти кожен день до, до своєї мети.
Глобальна ціль поділиться потім на маленькі кроки.
Ага. Починаємо з глобальної цілі, так, а потім ріжемо його на шматочки.
Так, ми, ми маємо розуміти, що ми можемо зробити для цього людства. Адже якщо ми думаємо не тільки про себе, а про людство, тоді це зовсім інший підхід. Тому що якщо у нас велика ціль, значить вищі сили нам будуть допомагати реалізувати цю вищу е, ціль. І для того, щоб ми ці, якусь свою вищу ціль, якоїсь своєї вищої цілі досягнули, ми маємо знов-таки бути здоровими, щасливими, щоб у нас все було, щоб ми дбали про те, що нам потрібно.
Знову ж таки, нам. А тільки що ви говорили про людство.
Так, що нам потрібно. Якщо у нас все є, да, ми можемо реалізувати цю ціль. Тобто ми йдемо від зворотнього. У нас є ціль, для досягнення цієї цілі нам потрібно бути здоровими, щасливими, гармонійними.
Угу. <clears throat> Тримати внутрішній баланс.
Так.
От з внутрішнім балансом що робити? <laughs> Де його шукати?
Медитувати, ходити на природу, дихати свіжим повітрям, вживати здорову корисну їжу, пити водичку. Так, це все просто. І танцювати.
От скажіть, скажіть, будь ласка, от, от е, ми з'ясували ранок, да, година для себе. Якщо якось, ну, фізично немає можливості, сил, оцю годину для себе ранком, е, ввечері це теж діє?
Для кожного свій час.
Чи будь-якого? Так.
Для кожної людини свій час. Ми можемо прив'язуватися до ранку, можемо прив'язуватися до вечора, але ми все одно маємо на протязі дня приділити для себе увагу. І це має бути хоча б година.
Угу.
Зранку просто йде гарне налаштування. Ви коли налаштувалися на, зранку на день, ваш день таким і буде.
Набагато краще, набагато легше він буде проходити, більш гармонійно, і вам буде все вдаватися.
От ви сказали, що, ну, у кожного все підхід індивідуальний, але от, ну, фактично поради, вони всі універсальні.
Так.
Як оці універсальні поради все ж таки підлаштувати під себе, зробити їх уні-, ем, індивідуальними?
Потрібно спробувати різні варіанти і знайти для себе оптимальний.
Просто в мене є чимала кількість знайомих, які говорять про те, що да, потрібно, да, я не проти, я це начебто усвідомлюю, але коли я кажу, ну давай отут от там потренуйся, наприклад, там, чи ще щось, то починається купа от заперечень. От в мене не виходить, я пізно лягаю, в мене діти, в мене уроки, в мене прибирання, в мене готування, в мене робота. І ще купа, купа всілі-, всіляких заперечень, які оці всі добрі е, плани, вони якось зводять на нівець.
Угу. Немає готовності і не виставлені пріоритети.
Угу. Угу.
Ми маємо розуміти, що якщо ми будемо здорові і щасливі, то у нас буде і робота, і родина, і все.
Угу.
А якщо ми не здорові і не щасливі, то все, що ми робимо на протязі дня, воно не має для нас ніякого сенсу і ніякої практично користі для інших людей.
Залишилося буквально три хвилини. Давайте от наостанок все ж таки сформулюємо отакий алгоритм е, корисних порад, що, до чого треба все ж таки прислухатися, і от навіть, можливо, встигнути за цих дев'ять днів, днів якось себе перелаштувати, ну, не обов'язково, як на мене, ну, я скептик, прагматик, писати все ж таки побажання і палити їх в дванадцятій годині там, тридцять першого числа. От, можливо, є от за, за, за оцей такий невеликий проміжок часу, за цих там трошечки днів залишилося до кінця року, чи можна щось якось е, зробити якесь підґрунтя е, на нове життя от, там, з першого січня?
Можна.
Що можна встигнути за цей час?
В першу чергу ми можемо подякувати себе і цей пройдешний, пройдешній рік за те, що він був. Подивитися на те, чого ми вже досягнули, до чого ми прийшли і ким ми являємося на даний момент. Вдячність, вона творить чудеса. І якщо ми вдячні за той рік, який проходить, наш новий рік дасть нам набагато більше. Коли ми продивляємося і аналізуємо минуле, аналізуємо минуле, ми можемо налаштувати своє майбутнє. Подивитися на те, що б ви хотіли, і хто б міг вам цьому допомогти в здійсненні тих чи інших мрій. Взагалі є величезний алгоритм, по якому ми можемо йти. У нас занадто мало часу для того, щоб дійсно його зараз озвучити, але основне – це вдячність, бажання щось діяти і щось змінювати. І люди, які зможуть в цьому підтримати і бути поряд. А ще мені хочеться сказати, потрібно відходити від токсичних людей, від токсичної їжі, токсичного середовища, жити більше в любові, мирі і злагоді з собою. І шукати підхід, власне, для сам, саме для вас, як досягнути цієї любові, миру і злагоди. Тому що в цьому стані ми можемо мати ті, все те, що ми бажаємо. Хочете плюс? Будьте в енергіях плюс. З енергії мінус важко притягнути плюс, якщо ви в стресі, в образі, в злості, в болі, ви не будете думати про те, щоб мати щось інше.
Позитивне налаштування від психотерапевтки Галини Бурковської на останні дні цього року і на наступний рік. Я дякую вам, пані Галина, за участь у ранковому ефірі Українського радіо Вінниця. Ще раз нагадаю, що гості нового дня – це психотерапевтка Галина Бурковська. Програма «Новий день» триває. Ми повернемося до